Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
4 хвилини по 11 триває спеціальний ефір на Radio NV. Найближчу годину проведемо з вами в одному товаристві. Поговоримо про ситуацію на фронті, про те, що відбувається за лінією фронту і конкретно в Російській Федерації. Ну і так само зазирнемо до європейської столиці. Сьогодні розпочинаються вибори до Європарламенту. Про що вони в широкому сенсі? Скільки мандатів можуть отримати праві популісти як одна з найбільших загроз, і як це може відбитися на європейській перспективі України? Це тема, якої торкнемося хвилин за 25. Про все по порядку. Просто зараз привітаюся з нашим наступним співрозмовником. Ним стане Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Я вже говорив, що ми згадаємо про те, що відбувається в Російській Федерації. Знаєте, за послідовністю, за, скажімо так, хронологією надходження новин. Думаю, варто почати з Ростовської області. Там дрони двічі атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. Виникла масштабна пожежа. Власне, повітряна атака, про яку повідомляє російський губернатор. Ну і до того дрон атакував нафтобазу вже у Білгородській області Росії. Там тамтешній губернатор заявляв, що нібито пошкоджена нафтобаза на території Старосокольського міського округу. Я сподіваюся, правильно розставив тут акценти. Тенденція ось ця. Ну, по-перше, чи варто це слово вживати тут, тенденція, і яким чином це оцінити, якщо йдеться про боєздатність росіян на фронті?
Дійсно, ми спостерігаємо, і це фіксується міжнародними аналітиками. Ну, це можна назвати тенденцією, можна назвати частиною стратегії нанесення військової поразки Росії. І добре, що в принципі ці дебати, які певний час виникли, ну і призвели до тертя між офіційним Києвом та Вашингтоном стосовно права і доцільності України наносити удари по російським об'єктам енергоструктури загалом і нафтопереробки, що нарешті, ну, вони принаймні притихли. Була доволі така авторитетна стаття Foreign Affairs, де, на мій погляд, дуже дохідливо і на пальцях пояснили, чому американський підхід, оцінки американських офіційних осіб були хибними стосовно права Росії, України наносити ці удари і стосовно тих наслідків, які виникають в результаті цих ударів. Тобто висновок був ключовий, це те, що жодним чином подібні акції не шкодять світовій стабільності на світових нафторинках енергоресурсів, і це те, що це один з найбільш ефективних підходів для підриву російських спроможностей продовження війни.
Якщо говорити про ось це рішення Сполучених Штатів Америки, точніше дозвіл та використовувати їхню зброю по військових об'єктах, тут з'явилася ще одна цікава заява від спікера Палати представників цієї країни Майка Джонсона. Він вважає, що за поточних умов необхідно створити спеціальний канал комунікації, так званий мікроменеджмент війни в Україні, мовляв, для того, аби динамічніше і гнучкіше приймалися рішення щодо використання американської зброї. Як ви трактуєте для себе ось це формулювання про мікроменеджмент? Як би це могло виглядати на практиці і, головне, як би це на фронті відбилося?
Мені не зовсім, не те, щоб не подобається, мені здається, що не зовсім коректно вживати цей термін «дозвіл». Тому що, скоріш за все, і в багатьох оригінальних текстах йдеться про визнання права України на використання будь-яких засобів озброєння для оборони. Тобто це, скоріш за все, визнання права України або ж зняття тих штучних обмежень, які накладалися. Те, що стосується заяви спікера Джонсона, я думаю, що її слід розглядати в контексті вимоги, яка була озвучена як передумова для ухвалення рішення про затвердження фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів. Там йшлося про те, що адміністрація Байдена зобов'язана протягом 45 днів надати стратегію завершення війни і стратегію цілей, досягнення цілей, які переслідують Сполучені Штати, для чого виділяється власне ця підтримка. От, тому мікроменеджмент – це, очевидно, характеристика, вдала характеристика того, як до цього, в якому режимі до цього відбувалися, чи формувалася, скажімо так, ця стратегія, і вимога того, що врешті-решт це має, от, скажімо, якісь дії, чи які сприяють, чи стримують можливості, оборонні можливості України, щоб вони все-таки були описані в чіткій стратегії, яких цілей Сполучені Штати намагаються досягти, в які терміни і в який спосіб. На мій погляд, йдеться саме про це.
Ну, так само під час ось цієї дискусії, в якій брав участь Майк Джонсон, представники демократичної партії висловлювали сподівання, що всі обмеження на використання зброї Сполучених Штатів проти Росії будуть зняті. За яких умов це можливо? Я пригадаю теж заяву Джона Кірбі, вона така, знаєте, була обережна кілька днів тому про те, що, ну, нібито, мовляв, належить розглянути і ширше використання, тобто не лише ось ця прикордонна зона і не лише коли йдеться про безпеку, наприклад, Харкова, ну бо окрім безпеки, що є суперважливим, безпека мешканців цього міста, є ще питання стратегічне, це питання деокупації і, ну, фактично встановлення справедливості.
Ну, якщо ми говоримо про обмеження, то єдине обмеження, яке може бути і яке сприймається з розумінням, це норми міжнародного права. Все, що стосується міжнародного права, яке регулює способи ведення війни, те, що там суворо забороняється міжнародними конвенціями, так, оце обмеження, і на цьому робиться наголос і повинен робитися наголос. Тобто все, що не порушує норми міжнародного права, має бути дозволене. Ну і от стосовно заяви Кірбі, інших офіційних осіб, багато звертають уваги на те, що іноді ці заяви протирічать різних людей, там представників різних гілок влади. Іноді там недостатня чіткість. Тобто це можна розглядати як недолік, а можна розглядати як частину чи елемент того, що називається стратегічна невизначеність. Тобто створення такої стратегічної невизначеності для Кремля, яке дозволяє їм чи не дозволяє їм достатньо чітко оцінювати наміри Сполучених Штатів чи, відповідно, те, якими будуть дії України, також має свій ефект і має право на існування. Тобто стратегічна невизначеність – це один, скажімо, з таких суттєвих факторів, який також впливає на формування противника певних або фобій, або ж буде спонукати до самостримування.
Ну, до речі, от ви говорите про тактику невизначеності. Чи Київ тут може цю ситуацію використати? Тому якщо про що мені йдеться? Поза як, ну, скажімо, різні оцінки ми чуємо від представників різних структур в Сполучених Штатах Америки, це в теорії може створити таку можливість, ну, скажімо, підживлювати ось цю дискусію, направляти її в потрібне для нас русло. Чи є ця опція, чи, ну, це настільки, скажімо, закритий механізм, маю на увазі Сполучені Штати Америки, що навіть за наявності дискусії ця дискусія точитиметься тільки і виключно в рамках національного інтересу і між гілками влади, між представниками американських структур?
Ну, скажімо так, якщо розглядати різні формати комунікації, скажімо, публічна комунікація, тобто це офіційні заяви, які виголошуються, звичайно, їх чують, їх читають в Сполучених Штатах, ну, публіка, політичні політики, їх чують, на них звертають увагу в Україні, і абсолютно точно, що це оцінюється противником. Тому це частина те, що, скажімо так, офіційно публічна. Окрім того, є офіційна комунікація по закритим каналам. Ну, пригадуєте візит Блінкена кілька тижнів тому назад, коли намагалися, скажімо так, розгадати, а що саме, скажімо так, переслідувалось ціллю цієї візити. Тобто, ну, розуміли абсолютно, що це не було просто черговий раз там зробити заяву про підтримку. Тобто, очевидно, що там обговорювалися надзвичайно чутливі теми, і зараз ми можемо, ну, з певною, скажімо, ймовірністю говорити, що от саме була необхідність чітко розставити точки перед тим, як публічно, офіційно було оголошено чи то дозвіл, чи зняття обмеження, кому як подобається, на застосування американської зброї. Окрім того, під час війни ми все ще, як в Україні, особливо наші західні партнери, все ще намагаємося шукати баланс між тим, що не можна, чи потрібно певні самообмеження, самоцензура, і водночас ми хочемо захистити ті базові права, право на інформацію, право на об'єктивну точку зору. От. І, ну, я не знаю, чи взагалі цей баланс можна досягти такий оптимальний, який би задовольнив всіх, але однозначно, що, ну, в цьому є певні проблеми.
Щодо тих змін, які вже зараз можемо спостерігати після перших використань західної зброї по військових об'єктах на території Російської Федерації, тут є цікава аналітика від військового оглядача видання «Більд» Юліана Рьопке. Ну, ми знаємо, що ця людина, вона здебільшого бере дані у відкритих джерелах і вивчає, систематизує їх. І от що у нього вийшло. Після того, як США дозволили використовувати західну зброю проти цілей на російській території, це його формулювання, Київ радикально змінив тактику Збройних сил. Тобто тепер ЗСУ шукають, ну, скажімо, істотні цілі в Білгородській та Курській областях Російської Федерації. Як тільки їх вдається виявити, в першу чергу керованими ракетами з Гаймарсів завдаються атаки. Ну і Більд так само звертає увагу, що головна мета полювання – це найсучасніші комплекси російської ППО. Чи дійсно тут можна говорити про зміну тактики і, ну, наскільки тривалою в такому разі може бути ось ця діяльність? Ну, бо росіяни, очевидно, теж розуміють характер діяльності Збройних сил України.
Можна, звичайно, погодитися з його висновками, от, але це, мабуть, не стільки зміна тактики, скільки використання тих нових можливостей, які отримала Україна. Тому що, ну, ми ж зараз на власному досвіді знаємо, якщо запускаються безпілотники, час на реагування на ці безпілотники значно більший, ніж, ну, не те, щоб значно більший, просто там є дуже багато часу на реагування. Можливість знищення цих безпілотників також, чи ймовірність знищення значно вища. От, а коли це стосується ракети, яка летить, там, якщо не десятки секунд, то бодай кілька хвилин, це зовсім інші можливості, які відкрилися перед Україною. Тобто ті засоби, які були в Україні, ну, до речі, сьогодні було повідомлення про те, що саме цей нафтопереробний завод атакувався комплексно, тобто там були безпілотники, були ракети, і, ну, на мій погляд, ймовірність того, що саме ракети досягнули цієї цілі, доволі висока. Тому це нові можливості, які перед Україною відкрилися, і, звичайно, як тільки ці можливості з'явилися, наші військові ними користуються. Також, я думаю, що масштаб цих атак повинен збільшуватися в майбутньому, тому що зараз цей ще етап кількох днів початкових, ще один, можливо, стримуючий фактор – це все-таки потрібна оцінка того, наскільки ці російські погрози є блефом, чи дійсно вони там можуть вдатися до якихось інших асиметричних дій, як вони сказали, яких вони ще до цього не демонстрували.
Ну, а в цьому, до речі, є бодай якийсь відносний часовий ліміт. Тобто, ну, можна було вважати, що після першого використання західного озброєння по військових об'єктах на території Росії можна було би чекати якусь реакцію. Її, окрім риторики, ми не бачили. Ну, так в цілому, тобто були традиційні ось ці погрози, залякування, але це те, до чого ми вже призвичаїлись, коли йдеться про Російську Федерацію. За який час стане зрозуміло, що, ну, зрештою, це вся реакція від росіян?
Ну, тут можна по-різному оцінювати, оскільки, наприклад, атаки на Україну, перші масовані атаки на українську енергетичну інфраструктуру, як ми пам'ятаємо, Кремль обґрунтовував підривом Кримського моста, пошкодженням Кримського мосту. Прекрасно зрозуміло, що це планувалося завчасно і незалежно від того, був би цей вибух на Кримському мосту чи не був би, ці атаки все одно вони планувалися і вони б відбулися. Але є також точка зору, що оскільки Путіну потрібно було показати цей реванш і прив'язати його саме до атаки Кримського моста, то обстріли масовані розпочалися раніше, і раніше вони не були достатньо підготовлені. Тому тут потрібно чітко собі розуміти, що Росія буде робити це в будь-якому разі. Те, як вони будуть обґрунтовувати, вони щоразу намагаються це обґрунтовувати, що наче вони змушені там захищатися. Останні ці заяви Путіна, що ні на кого вони не нападають, а Росія захищається. Ну, тобто це все дурня, вона орієнтована насамперед на внутрішню публіку і, на жаль, до певної міри все ще сприймається нашими партнерами. От. А те, що критичність часового фактору зараз, насамперед, потрібно звернути увагу на те, що, наприклад, пріоритетною цілею зараз є це аеродроми базування російських літаків, які атакують територію України кабами. І отут часовий фактор, ще один, скажімо, момент, це Росія зараз намагатиметься інтенсивно будувати укриття для цих літаків, вживати інших заходів, щоб вивести їх з-під удару. І тут якраз є оце вікно можливостей, поки вони там їх не позакопували глибоко під землю і не закатали в бетон. Тому оцінка йде того, як про що ми говорили, що потрібно відслідкувати реакцію, а з іншого боку не дати противнику підготуватися до більш масштабних ударів в глибині їхнього тилу.
Ну, але ось ця реакція, те, що росіяни запишуть або потрактують як певну помсту, як акт відплати за, наприклад, ось це використання західної зброї, те, яку діяльність вони будуть провадити на території України, окупованій, зокрема, так, це, мені видається, по одному буде сприйматися на Заході. Йшлося радше про їхню реакцію по відношенню до самих країн, які констатують ось це право України, так як ви говорили, я тут використаю ось це формулювання. Тобто, чи можна вже зараз сказати, що, в принципі, росіяни не спроможні на якусь реакцію по відношенню до цих країн, ну бо використання цієї зброї – це вже є доконаний факт.
Спроможні, на жаль, спроможні. Єдиний ризик, що може бути сюрпризом те, в який спосіб вони зреагують, росіяни, тобто якого роду будуть ці агресивні акції. Те, що зараз ну, майже зрозуміло, не буде повторення того самого сценарію, який росіяни застосували в лютому 22-го року. Навряд чи пройде той сценарій, який, ну, була супер там спецоперація при захопленні Криму. Вони пробують, вони креативні. Тиждень тому назад, ну, мені здається, був один із прикладів таких, коли була це дійсно така мікроспецоперація, намір порушити кордони європейських країн. Тобто спочатку проект заяви, так, йдеться про морські, тобто ось заява, яка дивним чином з'явилася і швиденько зникла, і буквально такі от невеличкі акції, те, що називається нижче порогу війни.
Морські, зокрема, та? Угу.
Тобто це для того, щоб посіяти сумнів, ну, не в урядах, скажімо, балтійських країн чи Польщі, тому що там мені здається, ну, цілком є повне розуміння і адекватне розуміння актуальності російської загрози, а в інших, там, в Брюсселі, в інших столицях, які знаходяться далеко від лінії, від театру бойових дій. Тобто посіяти цей сумнів, подивитися, якою буде реакція. Якщо це пройде, знову пробувати. Якщо це не пройде, значить вони будуть в іншому місці. Також, мабуть, ну, ми обговорювали багато про ті Заяви, які були від європейських розвідок, це те, що зараз знову ж таки вони мають виробити колективне рішення, як протидіяти тим актам саботажу, які Росія доволі вміло проводить на території Європи руками громадян інших країн, в тому числі, на жаль, там і носії українських паспортів. Буквально вчора було повідомлення з Парижу.
Підготовка пілотів до використання літаків, до керування літаками F-16. Напередодні з'явилася публікація в Політіко. Видання стверджує, що Україні йдеться про 30 пілотів, які мають право негайно розпочати навчання в Сполучених Штатах Америки. Втім, адміністрація Джо Байдена повідомила, що немає достатню кількість місць, а відтак може прийняти максимум 12 пілотів-стажерів. Тобто, фактично, Політіко пише про те, що Україна просить Сполучені Штати і партнерів активізувати навчання пілотів F-16. Як в цілому виглядає ось цей процес? Тому що, ну, розумієте, для людей непідготовлених це досить дивно. Я розумію, що це не є так, як в автомобільній школі, коли відвідувачів або слухачів лекцій може бути 12, а може бути і 20. Головне, аби не забракло парт. Ну, тут все інакше виглядає. Але в чому може полягати ось ця складність і така істотна відмінність 30 проти 12?
На цю тему я міг би з вами говорити годинами, оскільки 15 років свого життя я займався якраз підготовкою льотного складу. От, і трошки по термінології, знову ж таки, щоб це було для розуміння. Мова йде не про підготовку до пілотування літака. Тому що пілотування – це для військового льотчика це лише відсотків 10 того, що складає бойове застосування. Тобто мова йде саме про підготовку до бойового застосування літака. Зліт, посадка, пілотаж, маршрут. Це все просто як це основа, на яку лягає основні елементи підготовки, як одиночного застосування, так і застосування в складі спочатку невеликих формувань, потім, якщо ми говоримо вже, скажімо, те, до чого треба прагнути, це проведення комплексу операцій, авіаційних операцій, до речі, яких Росія при всьому тому російські військово-повітряні сили не здатні проводити. Тобто в них там вже вмілі навчені пілоти, сучасні літаки, але цього рівня вони так і не досягли. От тому це доволі тривалий процес підготовки. Це не значить, що пілотів потрібно готувати, аж поки вони не досягнуть того найвищого рівня. Вже на певному періоді вони можуть виконувати завдання, як я сказав, або ж одиночні, або в складі невеликих груп. Обмеження, які покладаються, скажімо, на те, скільки можна пілотів одночасно чи за якийсь період часу підготувати, їх цілий перелік, в тому числі там наявність інструкторів, наявність цих спарок, тому що F-16 одномісний літак, а готувати потрібно на двомісному.
Ну, власне, так, як я сказав, що це не є щось на кшталт навчань в автошколі, тому таким чином це трактувати точно не потрібно. Вдячний вам за ваш час. Я думаю, що буде привід у нас детальніше поговорити і про вишколи на ось цих літаках, про підготовку, поза як це ваша профільна тема, тому знову при нагоді запрошую. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.